В сучасних умовах основна суперечність економічного розвитку полягає в тому, що потреби людей постійно зростають, а ресурси, необхідні для забезпечення цих потреб, обмежені. Через це дуже важливо раціонально використовувати ресурси і дбайливо до них ставитись. Треба зберегти той екологічний баланс, який дозволить людству розвиватись. Досягнення балансу між використанням природних ресурсів і незавданням шкоди природі отримало назву концепції сталого розвитку. Вона була розроблена ООН наприкінці ХХ століття. Перший. Людство здатне надати сталого розвитку, щоб світ відповідав потребам людей, які живуть зараз, і потребам майбутніх поколінь. Другий принцип. Обмеження, які існують зараз при використанні природних ресурсів, відносні, оскільки вони пов'язані із сучасним рівнем техніки, а також зі здатністю природи до самовідновлення. Тобто сьогодні для видобутку енергії ми активно використовуємо нафту, газ, вугілля, дуже обмежені ресурси. А за років 15-20, можливо, будемо брати енергію тільки з сонця, вітру, води. Це необмежені ресурси. Третій принцип. Необхідно задовольнити елементарні потреби всіх людей і всім надати можливість жити у добробуті. Без цього сталий і довготривалий розвиток неможливий. Четвертий принцип. Необхідно узгодити спосіб життя тих, хто надмірно використовує ресурси із можливостями нашої планети. П'ятий принцип. Розміри і темпи зростання населення мають узгоджуватись з можливостями нашої планети. Концепція сталого розвитку з'явилась в результаті об'єднання трьох основних точок зору – економічної, соціальної та екологічної. Економічна складова передбачає оптимальне використання обмежених ресурсів і застосування природо-, енерго- і матеріалозберігаючих технологій, мінімізацію, переробку та знищення відходів. Соціальна складова передбачає, що людина має брати участь у процесах, які впливають на формування умов її життя, прийнятті і реалізації рішень, а також контролі за їх виконанням. З екологічної точки зору сталий розвиток має забезпечувати цілісність природних систем.
Більшість ресурсів на нашій планеті є обмеженими, і життя людей завжди було пов'язане з подоланням обмеженості ресурсів. Деякі з них нам надає природа, але ці запаси обмежені: вугілля, руда, нафта, газ, інші корисні копалини. Людські ресурси теж мають обмеження. Не можна знати всього на світі, не можна вміти всього на світі, не можна безкінечно жити. Проте деякі з видів ресурсів можуть відтворюватись, і тому їх наявність регулюється людиною. Концепція сталого розвитку передбачає ощадливе використання всіх ресурсів, особливо тих, запаси яких неможливо відновити, а також сприяння відтворенню тих, які можна відновити. Деградація природних ресурсів, забруднення навколишнього середовища і втрата біологічного різноманіття скорочують здатність природи до самовідновлення. Тому людина має допомагати природі у відновленні. Найважливішим відновлюваним ресурсом є вода. Наприклад, відтворення її запасів можливе за таких умов: зниження споживання води, усунення викидів відходів у водойми, повне очищення та охолодження стічних вод, відновлення та очищення русел річок, накопичення вод у штучних водоймах. Так вже виходить, що виробництво, яке споживає менше ресурсів, потребує кращого технічного обладнання. Відтак його використання веде до здорожчання продукції. Ось тому виробники часто неохоче йдуть на модернізацію свого виробництва. Не хочуть, щоб вартість продукції зросла настільки, що люди перестануть її купувати у них, а будуть купувати у конкурентів, які менше дбають про природу. Міжнародна спільнота ухвалила кілька договорів, які встановлюють максимальні обсяги виробничих відходів у кожній країні. Одним із найвідоміших став підписаний у 1997 році країнами-учасницями ООН Кіотський протокол. Він зобов'язує розвинені країни і країни з перехідною економікою скоротити або стабілізувати викиди парникових газів.
В 1978 році було підписано Монреальський протокол, який передбачав припинення виробництва хімічних речовин, які руйнують озоновий шар Землі. Екологи вважають, що якщо цей документ продовжить діяти, то вже до 2050 року озоновий шар буде в безпеці. Також існує багато інших сфер діяльності людини, пов'язаних з охороною природи. Основними напрямками захисту навколишнього середовища є перехід виробництва на безвідходні технології, запровадження альтернативної енергетики, тобто добування електроенергії з вітру, сонця, морських припливів, річок тощо, використання безпечного транспорту, електромобілів, хоча там теж є питання, переробка відходів, очищення стічних вод, зрошення пустель. Отже, концепція сталого розвитку передбачає, що людське споживання ресурсів має бути таким, щоб не зашкодити розвитку майбутніх поколінь. Ця концепція поширюється на різні сфери життя людини, її спілкування з природою, соціумом, економікою. Концепція передбачає не замороження світового прогресу або повернення до минулого, а розвиток у такій формі, яка б сприяла збереженню балансу і гармонії в навколишньому середовищі, та можлива шкода від якої була б найменшою. Друзі, на цьому все. Побачимось!